Чому я переконана, що це Боже одкровення для України? Спробую пояснити і прошу, додивіться до кінця. А хто не дивився мої попередні відео, пояснюю, воля Господа, щоб весь народ України на чолі з президентом визнав провину за гоніння євреїв за весь період історії України з постом і молитвою, і тоді настане мир. Отже, чому я вирішила, що це воля Бога, а не моє бажання і не мої химери? Бо я знаю, як говорить Господь, знаю голос Бога. Господь говорить через сон, через внутрішнє відчуття, через дотик Духа Святого, коли сходить Святий Дух і відчуваєш радість, мир, спокій, незалежно від обставин, навіть у важких обставинах. Господь також говорить голосом, але це не зовсім фізичний голос. Це доволі рідкісні випадки в моєму християнському досвіді. Часто Господь говорить через Святе Письмо і через проповідь. Господь в першу чергу говорить до мене особисто, що стосується мого положення перед Богом, стосунків з людьми, намірів серця і так далі. Але Господь також дає працю щодо конкретних людей і тоді відкриває таємні речі, які знає тільки та людина часто і Господь. І я намагаюся сказати кожній людині, яку мені доручає Господь, з любов'ю, як і говорить Святе Письмо, і молитовно її тримаю. Те саме стосується наразі України. Мета откровення від Бога, щоб завершилася війна, яка має духовні причини, щоб відбулося духовне відродження в Україні. Для цього треба визнати провину і схилитися перед Господом. Нехай Господь благословить.